Як добре виїжджати на природу. І класно, коли є на чому. А цей Nissan Qashqai якраз таки ідеально підійде для вилазок на природу. Чому? Тому що в цьому автомобілі великий кліренс. Гарні мотори тут встановлені, дизельні 1.5, доволі виносливі і економні. Високий кліренс автомобіль має. Тобто, заїжджаючи по місцевості, заїжджаємо на природу, десь по-любому буде яма чи що, але дуже легко справляється цей автомобіль з цими труднощами. І в нашому випадку це Nissan Qashqai +2. Це означає, що два додаткових місця, більше місця в салону. І ходім покажу, ви можете використовувати багажний отсек цього автомобіля як таку собі сідушечку. Тут у вас смажиться шашлик, тут у вас розкладений столик. Якщо вже закінчили свої розваги, дуже легко можна зняти цю шторку. І дуже легко буде розкласти ці сідушечки для того, щоб збільшити об'єм нашого простору. Так. Так. І так, і дивіться, у нас виходить рівна підлога. Сюди матрас. І відпочиваємо, дивимося на зоряне небо з цим прекрасним панорамним дахом. Можна легти ногами. Туди, сюди, як хочеш. Переворачуватися удобненько буде, без проблем. І це завдяки тому, що в автомобілі подовжена база. Буквально 20-25 см довжина задньої стінки, задньої стойчки довша, ніж коротка база Кашкая, а вже отримаємо такий результат. Крім того, що він просто довший, більший, то тут у нас неспроста стирчать такі ручечки. Ми їх витаскуємо і получається додаткові місця для сидінь. І звичайно, що здавалося б, що ноги нема куди ставити, місця якби і небагато, що повноцінним місцем ти не назвеш. Але якщо багатодітна сім'я, або просто ось необхідно просто посадити дитину на окреме місце, то ось, будь ласка, буде зручненько, буде комфортно. Ну, як завжди, стан цих додаткових місць завжди шикарний, бо експлуатується не так часто, наприклад, як сідушка водія або пасажира справа. І так само легко, дивіться, з двох рук. Цак, все, повністю, все складено, все класно. На цьому не закінчується трансформація нашого багажника. У нас є така полочка, яку ми піднімаємо. Тут у нас інструкція по експлуатації додаткових місць, інструкція по експлуатації, як доставати ці всі моменти. І на цьому ще на кінець ми маємо тут повний набор інструментів, домкрат, буксировочні крюки, балонний ключ, докатка. Це все є. Також за кордону до нас приїхали, що дивлюся, набір гайок. Тож комусь це точно сподобається. Плюс до всього, Qashqai +2 відрізняється своєю Плавністю, м'якістю підвіски, тобто вам набагато комфортніше буде перевозити родичів з дачі на дачу, буде набагато легше це все вивозити їх.
І картошки влізе два рази більше.
Картошки обов'язково, бо багажник чим він вимірюється? Вимірюється мішочками з картоплі. Я не знаю, чому так сталося, але це, напевно, для всіх така травмуюча тема, особливо для <laughs> водіїв, для власників автомобілів. Спинка пасажира, виходить, середня її частина, вона для нас функціонує так само, як і підлокітник. І ми можемо міняти положення. Тут у нас такий кармашик, тут зарядка на 12 вольт, ну а тут підстаканник. І ми можемо міняти положення. Тут воно може закритись, отак і тут так само. Дуже зручно. А якщо не треба, ми можемо просто потягнути, закрити, і вийде доволі комфортні сідушки. До речі, салон цьому автомобілі, як бачите, текстиль в гарному стані. В автомобілі 279 тисяч кілометрів пробіга оригінального, є сервісна книга в автомобілі, гарна комплектація, як бачите, панорама, клімат, підігріви, два оригінальних ключі, шкіряне мультикермо і стан салону дійсно класний. Друзі, попереду у нас все під рукою, все зручно. Єдине, що ми не знайдемо для себе в привичному комплектуванні автомобіля, так це моніторчика з камерою. Але чесно вам скажу, на Кашкаях камера не дуже зручна, її б зразу бажано міняти на якийсь Android, бо, ну, чесно, поганенько видно. Але плюс, що там навігація є, де й Bluetooth. Але в цій магнітолі також Bluetooth є. Тобто підключаємо телефон без проблем, спілкуємося, общаємося, слухаємо музику. Клімат заправлений, працює, холодить, два ключі, датчик світла, дощу. І мені дуже подобається дійсно панель, стан панелі. Вона м'якенька, без царапін, без нічого. 279 тисяч кілометрів пробіга, а не зачуханий, акуратненький, такий, в принципі, взагалі без зауважень. Складання дзеркал, регулювання дзеркал. Тут у нас документація по автомобілю лежить. Ну, тобто, все під рукою. Із шкіряних елементів, так це у нас оцей підлокітник, який, бачите, висувається так, як вам потрібно. Машинка гарна, дійсно. Так, друзі, що цікаво, це робота двигуна Nissan Qashqai на пробіг 279 тисяч і де, в принципі, його стан. Він виглядає просто прекрасно. Акумулятор тут живий, жодного підтікання. Автомобіль як, ну я не знаю, як новий стан, дійсно. Кожна деталька, ми можемо розглядати кожен елемент мотора. Все видно, все класно, жодних запотівань, жодних підтікань. Все чисто, красиво, здорово. Хоча машина 2011 року випуску. А також велика прелість що цього автомобіля, що він не був не підкрашений, не був ні ДТП, повністю кузов автомобіля весь в рідній фарбі, фари у нас оригінальні і плюс лінзовані. Їде бодро, як для своєї ваги, цьому автомобілі двигуна вистачає, потужності вистачає. І саме головне — розхід палива. 7 літрів по городу, там до 6 по трасі, дивлячись, як їхати, це великий плюс цього автомобіля. Тож, друзі, виїжджаючи на природу, Вам треба мати машину, обов'язково. Nissan Qashqai, народний улюбленець, він вам допоможе проїхати, приїхати, насолодитись моментом, відпочити і зібратись і поїхати додому. Це класний варіант, який рекомендує наша команда AutoPoint. І ми вам пропонуємо свіжопривезені автомобілі з Європи, а також займаємось підбором, перевіркою, доставкою по Україні і займаємось всім, що пов'язано з автомобілем. Тому звертайтесь до нас, ми вам допоможемо.